Зробимо сьогодні анімаційний ефект Tinkercad. Давайте, власне, створимо новий проєкт. Проєкт у нас, власне, буде у вигляді блоків коду. Давайте, власне, його створимо. Натискаємо Create і створюємо проєкт CodeBlocks. Тобто буде блок кодів. Так, запускається у нас новий проєкт. Так, ну, в принципі, у нас тут є, дивіться, також наш простір 3D, так, тобто, де у нас робоча поверхня, і у нас зараз буде тут генеруватися, власне, певні 3D-об'єкти. Ну, давайте спочатку, власне, зробимо стрижень, на який ми будемо потім нанизувати будемо туди кільця, так, тобто поступово-поступово будемо нанизувати кільця. І також будемо збільшувати, зменшувати радіус, ми будемо використовувати цикли, подивимось, як це можна робити. Так, ну давайте, власне, сюди додамо спочатку два циліндри. Так, додаємо перший циліндр. У нас тут є, власне, ось така команда add. Так, радіус нехай буде 50. Висота нехай буде 5. Так, сторін нехай буде 50 побільше, щоб точніше було. Так, ну і в принципі так і залишаємо. Запускаємо. Так, ось такий у нас є основа, да, ось така. Так, тепер дивіться, давайте зараз створимо стрижень. Так, тонкий тепер циліндр. Також додаємо циліндр сюди. Так, і у нас радіус буде 3. Висота буде у нас 500 нехай. Так, сторін нехай буде 50, також побільше трошки. Так, ну і запускаємо. Так, з'явився стрижень, треба його трошки підняти. Давайте піднімемо за центр на 50. Так, а то у нас він тут трошки не дуже добре виглядає. Давайте зараз піднімемо. У нас тут є Move команда. Так, Move Z-axis. Шукаємо також ось Z. Так, у нас тут є Z ось. Так, і, власне, відносно центру піднімаємо. І давайте піднімемо десь на 50. Ось так. Так, запускаємо знову. Так, пішов, запустився. Так, тепер значно краще виглядає. У нас є стрижень. Так, тепер давайте, власне, об'єднаємо групу. Дивіться, тут є у нас команда Create Group. Давайте її знайдемо, власне. Так, у нас тут є. Так, Create Group. Давайте шукаємо, де вона у нас тут є. Так, вона у нас тут внизу. Так, шукаємо команду Create Group. І давайте створимо, власне, у нас буде це тіло, це не буде отвір. Так, і давайте виберемо також колір для загальної групи, який він буде. Запускаємо. Так, у нас колір, наприклад, синій. Нехай буде. Ви можете обрати, в принципі, будь-який, нехай буде синій, наприклад. Так, тепер дивіться, нам треба створити декілька змінних, так? Заходимо, власне, в кінці. Так, у нас є змінні, так? Давайте зайдемо тепер в змінні. Ну і створюємо тепер, власне, змінну типу число, так? Тобто буде числова змінна. Так, зараз ми створюємо змінну R велике. Так, нам потрібно ще створити DR, тобто наскільки радіус буде зменшуватися. Так, буде також у нас, ну давайте назвемо її zconst.
Так, ось так є змінна ще одна. Так, Z також буде змінна. Так, є вона у нас. Так, DZ і col нехай буде. Так, давайте зараз DZ. Так, і також буде col. Так, ось так. Так, ось так. Ось такі змінні. Так, тепер давайте їх, власне, присвоїмо якісь значення ним, так, цим змінним. Дивіться, у нас тут є set. Так, R, дивіться, велике у нас змінна буде дорівнювати початковий радіус 45. Так, далі DR буде у нас, давайте зараз, так, давайте візьмемо декілька set, ось таких, власне, блоків. Так, зараз у нас тут DR, давайте його оберемо DR. Так, і DR у нас дорівнює 2. Так, ну, вона буде зменшуватися на 2 радіус. Так, Z константа нехай буде у нас, наприклад, нехай буде 120. Так, ось така змінна, нехай буде 120. Так, і тепер Z ми встановимо, так, set Z, початкове значення Z встановлюємо, власне, Z константа. Так, зараз візьмемо, сюди поставимо ось так. Так, DZ також беремо змінну. Так, DZ беремо змінну, ставимо сюди 5, наприклад, буде зменшуватися у нас також відстань. Ну, тобто у нас будуть кільця, вони будуть зверху донизу, будуть у нас поступово будуть, власне, опускатися. Так, буде така ось анімація. Так, тепер потрібно ще сюди, так, col, дивіться, у нас 0 нехай буде, 5, так, ну все у нас наче нормально. Тепер ми потрібно з вами написати цикл. Так, треба зайти в Control і шукаємо цикл repeat. Дивіться, у нас буде 15 разів. Треба 15 разів. Ставимо 15. Так, далі дивіться, у нас також буде розгалуження. Беремо, власне, розгалуження, не, беремо, власне, розгалуження повне. Так, давайте візьмемо сюди і поставимо. Так, і тут нам потрібно також переключати. Тобто, якщо кільце у нас, дивіться, воно, ми будемо, власне, 15 разів їх додавати, буде 15 кілець. І якщо, наприклад, позиція парна, тобто, наприклад, 2, там, 4 і так далі, то у нас буде один колір. Якщо позиція не парна, буде інший колір. Давайте це також передбачимо. Так, тепер ми шукаємо, власне, блок порівняння. Знаходимо, дивіться, в математичних функціях він, да, тобто можна зайти сюди і взяти блок порівняння, ставимо сюди. Так, тепер, власне, беремо змінну, переходимо в змінні. У нас є col змінна, так, сюди поки поставимо. Так, знову переходимо в математику, беремо, власне, змінні також. Так, у нас буде тут змінна, так, mod, давайте зараз її пошукаємо. Так, у нас тут є змінна. Так, давайте зараз ще, так, ось так. Так, тут у нас змінна mod, яка дозволяє перевірити парність. Тобто, якщо ділиться, наприклад, на 2 без залишку, то буде парне число. Тобто, в принципі, все просто. Так, ми ставимо тут двійку. Так, і давайте сюди перенесемо ось таким чином.
Так, якщо у нас, тобто, дивіться, кількість, це у нас буде лічильник, да, скільки у нас кілець, тобто, якщо кільце, тобто 1 це не парне, 2 це парне, і вони будуть різними кольорами, будемо їх, власне, також розфарбовувати. Так, тепер дивіться, нам потрібно поставити кільця. Так, переходимо, власне, в Shapes, тобто фігури, і шукаємо також, у нас тут є кільце, так, тобто є ось такий tube. Давайте один, другий поставимо, зараз ми також їх трошки тут налаштуємо. Нехай буде, якщо, тобто тут буде червоне, нехай, або такий ось рожевий якийсь колір, так, і давайте нехай буде синій, наприклад, колір. Так, тут дивіться, у нас буде радіус R ставимо. Так, у нас будуть змінні, ставимо сюди R. Ставимо також сюди R. Так, і ставимо тут 2,5, нехай буде тут висота, нехай буде 5 поменше. Так, нехай буде тут сторін, нехай буде, та нехай буде 48 залишається, нехай все як є залишається, в принципі, все нормально. Так, тепер нам потрібно також сюди додати, перемістити також ось, тобто давайте змістимо також команда, тобто ми будемо зміщувати все це по осі Z, будемо зміщувати. Ми беремо команду Move і ставимо тут Z-axis. Так, і переміщуємо центр також. Так, і переміщуємо до Z. Так, тобто ставимо також змінну, сюди додаємо Z, ось так. Так, далі тепер дивіться, нам потрібно цикл. Так, цикл з лічильником. У нас є ось такий count with, да? Тобто у нас тут є. І давайте зараз будемо сюди додамо перший параметр, буде у нас Z. Так, і другий to, це буде DZ також. Так, давайте додаємо. Так, і у нас буде змінюватися на мінус 5. Тобто у нас буде цикл зворотного відліку. Так? Тобто ми будемо зменшувати значення, тобто і у нас будуть наші кільця просаджуватися, будуть потрошки, власне, нанизуватися на наш стрижень. Так? Ось таким чином. Так, тепер дивіться, ми беремо, власне, Modify, заходимо сюди, так, і беремо команду тепер Move. Так, сюди ставимо Move Z-axis. Так, і тут ми ставимо відносно центру. Так, і беремо, власне, I. Так, сюди ставимо, власне, змінну I. Давайте її зараз сюди поставимо. Так, вона у нас тут є. Давайте її зараз знайдемо. Так, у нас тут змінна I створилася. Давайте її сюди поставимо. Ось так. Так, ну і тепер в кінці нам потрібно також поналаштовувати DZ, всі інші змінні, щоб у нас все працювало добре, щоб все було нормально. Також треба їх налаштувати. Так, давайте зараз скриємо поки так, ось так нехай буде. Так, ось таким чином буде виглядати код. Далі, дивіться, беремо також set, ставимо DZ. Так, DZ ставимо. Так, також ставимо, давайте його збільшуємо на 5. Так, ми беремо блок, переходимо, власне, Беремо блок додати. Так, і ставимо тут 5 ставимо. Тут ми ставимо DZ. Так, давайте поставимо DZ плюс 5. Да? Тобто ми будемо змінювати. Тобто кожен раз DZ буде у нас змінюватися. Так? Тобто, дивіться, на 5, на 5 одиниць. Так, далі все робимо для Z constant також треба зробити. Так, set. Так, Z constant. Так, і у нас тут змінюється Z constant плюс 5. Дивіться, я тут просто правою клавішою натисну, продублюю. Так, і сюди поставлю, власне, Z constant. Просто поставлю ось так. Так, ось така змінна. Так, я трошки зменшу, так, щоб все влізло на екран. Так, тепер далі, дивіться, нам потрібно також зменшити Z. Давайте також його зробимо так, налаштувати його. Давайте зараз налаштуємо Z. Так, set Z. Так, і дивіться, ми також дублюємо, власне, повністю блок. Duplicate. Так, і дублюємо, власне, ось таким чином. Так, тепер потрібно радіус нам також змінити. Змінюємо радіус. Так, тут обираємо R великий, радіус ми будемо зменшувати. Тому давайте оберемо також блок ось такий. Так, блок, власне, додавання, але тут ми виберемо мінус, так, тобто просто іншу операцію. Так, R, дивіться, тут ми ставимо R сюди. Так, і ставимо мінус DR. Да, у нас буде зменшуватися на DR, тобто на певне значення. Так, і тепер також кількість нам потрібно також її збільшувати, так, на одиничку. Так, дивіться, можна так, можна просто збільшити на одиничку. Да, давайте зараз change col, наприклад, by одиниця просто, да, просто зробимо, наприклад, буде простіше. Так, тут також можна, в принципі, змінювати, ну, можна різними способами, можна просто change, можна, наприклад, встановити також просто кількість. Тобто тут як вам зручніше буде. Так, ну і запускаємо. Давайте зараз спробуємо запустити, якщо у нас вийде. Так, запускаємо. Так, у нас опускаються кільця. Бачите, вони трошки зменшуються у нас. Так, і в принципі у нас вони додаються. Тобто буде 15 кілець. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 кілець, бачите, і вони у нас різного кольору. Так? Тобто можна задати, тобто в залежності від на якій позиції він стоїть, чи на парній, чи на непарній, у нас також буде різні кольори. Ось так це працює. Можна, в принципі, тут також трошки підредагувати, наприклад, set R. Наприклад, можна, ну, нехай буде тут, в принципі, R-DR, так і буде. А тут, наприклад, можна, ну, нехай так і залишається, в принципі, тут все нормально. Тобто, дивіться, можна також просто DZ, наприклад, ось тут можна трошки підкоригувати, можна, в принципі, використати change. Так, і у нас тут є Z. Так, і просто на 5, да? Тобто змінити просто можна іншим способом, наприклад, щоб було простіше, можна і так зробити. Тобто, дивіться, в принципі, працювати повинно однаково. Давайте спробуємо. Так, перезапустимо.
Так, і давайте спробуємо. Раз, два. Так, тут щось трошки не хоче. А ну, давайте ще. Так. Так, я тоді, власне, відміню зараз. Так, відміняю зміни. Так, так не хоче працювати. Все ж таки потрібно так працювати. Так, і давайте зараз запустимо знову. Так, перезапускаємо. І знову давайте спробуємо. Раз, два, три. Так, все працює, все добре. Ось код ви бачите на екрані. І ось такі результати ми бачимо. Можна змінити 15, можна змінити менше поставити. Скільки поставити власне число, стільки буде у вас кілець. Можна поставити, наприклад, 5 давайте поставимо. Спробуємо запустити. Так, 5 кілець. Можна кольори також змінити. Можна, наприклад, тут нехай буде, наприклад, у нас колір зелений, тут нехай буде, наприклад, якийсь там, нехай буде жовтий. Перезапускаємо. Також все працює.